Потім воно перекинеться і на вчителів, воно перекинеться на всю гуманітарну політику, яка існує.
Пане Олексію, але яка має бути зарплата в, в статусі академічного насправді?
А, ви розумієте, якщо, скажімо, зараз тисяча шістсот, і якщо, скажімо, була б добра воля і можливості фінансові, то, безумовно, це на сто відсотків підняття зарплати. Ви знімаєте квартиру, ви знаєте, скільки сьогодні коштує зняти квартиру у Львові? дев'яносто відсотків якби, акторів, працівників театру це роблять. Вони ще десь мусять відпрацьовувати, щоб якимось чином вижити. Розумієте? Я в молоді роки починав, у мене була зарплата сто десять, але мені вистачало. І, зрештою, була перспектива створення сім'ї, бо я отримав квартиру, держава давала це забезпечення. Я маю трьох дітей, я, я зміг це зробити, а вони зараз цього не зможуть зробити. Вони не мають якби цієї перспективи. Розумієте? Тому що це державна політика, вона якби на прикладі нашого театру зараз. І ми зараз не, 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 не по, по різні боки барикад, ми зараз в, в одній, в одній точці. Чи, чи це мають бути звернення до м, керівництва країни, чи до Міністерства культури, яке, в принципі, займає е, пасивну позицію. І знаючи, що, скажімо, величезний розрив в зарплатах між національними театрами і академічними театрами, звичайними. А плюс зараз ще готується, якби, ще буде підняття в національних театрах. Та я не проти.